Ну, всі вазони на полу. Євро у нас в залі були, і ті ж повилітали. А це ще радянські, так сказати, так вони, звичайно, виваляться ж. Радію, що у нас всередині котел, бойлер, скважина, все ціле.
У цьому будинку проживає з 1983 року пенсіонерка Галина Заварзіна. Каже, цієї ночі прокинулася після першого вибуху.
Думаю, стелі, все, трещин нема, ничего не падає, значит, может, не так опасно. И это ж одяглась, и на улицу повыходили соседи, вот, мы там обнимаемся с некоторыми, что живы. На краю города, и никто не очікував, що сюди ще попаде.
На допомогу пані Галині приїхала донька Катерина.
У нас дах пошкоджений, намагаємося поприбирати зараз. Будемо їхати купляти плівку, забивати це поки що все, а там буде видно, як воно буде. Важко трошки прибирати, особливо якщо килими є, все, вазони <laughs> полетіли, да, ґрунт, все це. Ну, але ж добре, що всі живі.
Галина Заварзіна каже, доки чекатимуть на компенсацію збитків від міста, будуть потрохи відновлювати все самостійно, аби можна було жити. На вулиці вже почали лагодити електропостачання. А на подвір'ї Михайла Мазняка побитий паркан, альтанка та пошкоджене авто.
Машина не відкривається, кришу повело, лобовуха розбита, всередині все попадане. Хто буде що компенсувати, не знаю.
Каже, не встигли навіть зреагувати.
Перша пролетіла, ми піднялись, кажу, треба тікати. Друга пролетіла, а третя як вибух, ми нічого не поняли взагалі вообще. Дитина 9 років спала в тій кімнаті, прибігла вся в крові повністю, вся посічена.
У будинку вибиті всі вікна та двері.
Це кухня, на якій ми завжди сідали, їли разом, бачите? Ніхто ж нічого не прибирав.
Та найгірше, говорить, що поранило дітей, і вони досі налякані.
Я спав тут, дружина спала там, маленька спала посередині. Як ми її накрили, я не знаю. Вікно прилетіло на неї. Доця тут спала, доцю не пошкодило. Це теж санузел, двері вирвало повністю. Саме страшне, постраждав малий. Він спав у нас отут. Його дуже посікло осколками. Звертались до медзакладів, да, приїжджала швидка, надала першу медичну допомогу дитині, в нього вся спина побита, голова, руки, все, ну там все повністю.
Тут із дружиною і трьома дітьми проживав більше 40 років, каже Михайло Мазняк. Нині очікує на комісію для фіксування збитків.
Зараз будемо прибирати, витягувати все, забивати плівкою, а як? Жити же якось треба. Ну. Діти налякані.
Поруч пошкодило вибуховою хвилею і будівлю та територію лісництва, розповідає помічник начальника Черкаського лісництва Олександр Сидоренко.
Пошкоджені всі вікна, пошкоджений дах. Також нас пошкодило нашу теплицю, де ми вирощували свій посадматеріал, пошкоджені гаражні приміщення, там де бокси у нас, пошкоджена криша. І що з техніки, пошкоджено три трактора, пробиті шини, вибиті вікна, пошкоджено два службових автомобіля.
Аби швидко відновити роботу, до прибирання залучили колег з інших лісництв.
Тут на сьогоднішній день хочемо все прибрати і поки така погода, позабивати вікна клейонкою, якісь там ОСБ поки що на першому етапі. Але у нас є місця в нашому лісгоспі, там також він постраждав, основна будівля, але там незначна, там також декілька вікон вибитих, там двері, то ми в лісництво перенесемо поки що. До цього у нас були пошкодження з 22 року насадження, падали ракети у нас на території лісових масивів, а будівлі це сьогодні перший раз таке трапилося. Порахуємо збитки, потім будемо далі рухатися.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.